А де ви бачили офіцерів на нулі? У тому то і біда, що в Україні надто багато є офіцерів. Їх настільки багато, що якби всіх тих офіцерів призвати, мобілізувати в лави ЗСУ, то ми могли б цю війну ще воювати років з 10 і дійти і до Москви, і до Урала, і до Владивостока. Потрібно щось з тим робити. Нам потрібно радикально зменшити кількість офіцерів в Україні для того, щоб вони мали можливість бути на цьому нулю. І тому найдемократичним способом є переатестація всіх тих, хто має зв'язди, всіх тих, хто має офіцерське звання, всіх тих, хто отримав військову кафедру в інститутах, пам'ятаємо таку категорію людей, які купували кафедру військову для того, щоб не йти потім в армію. Інші є частина ті, які хотіли стати військовими, щоб нічого все життя не робити, отримати все, що держава видає, і йти в 40 років на пенсію. Або ментами ставати, щоб йти в 38 років на пенсію, або в СБУ йти і в інші структури для того, щоб отримати халяву все життя і жити в розкоші. То, звичайно, що всіх потрібно здійснити переатестацію. І хто не пройшов, одразу відправляти в штрафну, не, у нас немає штрафної, в штурмову роту, що, в принципі, одно і те саме, бо там реально, реально люди воюють. І все. У нас проблеми з мобілізацією немає жодної. У нас є проблема влади, яка не хоче здійснити нормальне, утвердити нормальне законодавче поле для того, щоб мобілізація була правильною. А правильною буде мобілізація тоді, коли військові, ті, хто мають звання, зв'язди, ті, хто вчилися, вони будуть воювати, а цивільні будуть займатися своїм справами і воювати лише на добровільних засадах. Тож, панове українці, усвідомимо цю істину і хто має можливість, утверджуємо її в публічному просторі, в ЗМІ, гуртуємось, єднаємось, перемагаємо. Слава Україні!